Така сьогодні погодка, сніг валить. І приїхали комбайни з Норвегії. Привезли зиму з Норвегії <laughs> в Польщу. Отакі, друзі, красені. Бачите, приїхали. Покажу, познімаю для клієнтів, щоб ви поняли, я ці комбайни продав по фотках. По фотках. Просто фотографії людям скидаю, мені скидають деньги на счет предоплати. І отак от люди мені довіряють. І другий чотири п'ятсот такий от приїхав у нас. Так що такі от справи, друзі. Зараз на агенції їх розгрузимо. До чотири п'ятсот зразу дві нових боковушки. Ну, вживані, але просто в нормальному стані. Вітам. І цей. І такі от справи, коротше. Шини, подивіться, які. Опача. Бачите, які шини. Раз. І тут, дивіться, які шини. Тут взагалі на цьому комбайні. Офігенні. Ну і тут непогані. Тут трелеборги у нас стоять, а тут у нас стоять гуд'єри. В общем, такі от комбайни. Такі от комбайни. Бачите, як небезпечно загружено. Тут широка, кстати, задня балка на цьому дроніку. Бачите, яка широка. Тут, бачите, зараз зацепить. В общем, покажу вам огляд поки. Дивіться, як виглядає цей комбайн. Це Масей двадцять чотири. Отак от виглядає. Состояние, конечно, топчик. Той чотири п'ятсот теж хороше состояние. Тоже хороше, тільки це, що по ціні набагато дешевше, це набагато дорожче по ціні. Але технічно теж питань нема, зробимо Т О його, цього комбайна в Ковелі. Полірнем, наклеєчки переклеїмо, ці бляхи поміняємо, плюс зробимо так Т О. Але комбайн теж хороший, теж в оригіналі весь комбайн, теж з Норвегії. Шини офігенні. Отакі от. Ну, помаленьку. О, вам міліметражі. Міліметражі.